Всім привіт! Ось в таких біоценозах на скелях росте ще один вид їжаків. Я вже показував їжаки строкаті, їжаки жовті, руді, білі, плямисті, різні. А ось такого ще товариша ми не зустрічали. Їжовик каралоподібний. Цей їжовик відрізняється від інших їжовиків тим, що в нього просто немає ніжки. І свої голочки він начебто вивернув назовні. Цей їжовик не виростає з землі. Він, він проростає скрізь неї, включаючи все, до чого торкається, у свій склад. В принципі, так само, як це роблять строчки. Ось такий їжовик. А ось такий у нього міцелій, він росте, він росте на деревині. А вже з деревини проростає, проростає через усе, до чого торкається.